Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви сильні, тому що в вас живе сила Христа. Ми не завжди отримуємо те, що, як ми вважаємо, Бог має зробити для нас. Це важко зрозуміти. Один мій близький колега, пастор великої церкви, якось приїхав до мене у Київ. У нього була діагностована пухлина мозку, і під час візиту він страждав від жахливого нападу мігрені. Ми могли тільки зібратися біля нього і молитися. Багато хто вірив, що Бог його зцілить. І він також у це вірив.
Однак, після того, як він повернувся додому,
Господь забрав його до себе. І він не отримав зцілення, як сподівався. Але він довіряв Богу до кінця. Ось чому ми не впадаємо у відчай. Навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Друге до Коринтян чотири шістнадцять. Також ми можемо погодитися зі словами Павла, коли Бог сказав йому: «Досить для тебе милості моєї, бо сила моя повністю здійснюється у твоїй слабкості». Павло відповідає: «Тож я маю бути дуже щасливий з того, що хвалюся слабкостями своїми, аби сила Христова залишалася зі мною». Друге до Коринтян дванадцять, дев'ять. В вас живе сила Христа. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі, що Ти живий. Твоєї благодаті достатньо для мене, щоб я міг пройти все. Я оновлююсь день за днем. Я вірю, що Твоє Слово каже: той, хто в вас, більший за того, хто у світі. Перше Івана чотири, чотири. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.